Всім добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти плани свої такі вкратці. Сьогодні у нас 19 серпня, кінець уже 25-го року, літа. Практично вже літо на завершенні. І скоро вже настане осінь. І які плани в мене на цю осінь і на наступний рік? Я хочу вибачитися. В першу чергу вибачитися тим людям, які хочуть купити гортензію і їм не хватило. Ну, це не значить, що у вас її не буде. У вас вона буде. Особливо це касається мінливої. Значить, я собі, стосовно мінливої, я собі зробила таких 5 кущів, тобто в 5-літрові горшки, посадила 5 саджанців. Зараз уже ці кущі, вони такі вже за літо виросли гарненькі. І ще зробила теж ще 2 кущі. Такі теж по 5 в одному горшку 5-літровому 5 кущиків, 5 горщиків висадила, щоб зразу вже такі були гарні кущики. Тобто у мене зараз буде ну, 8 горшків мінливої для живцювання, чисто маточники, тому що я свою, та, що яка в мене в землі, я її різати не хочу більше. Мені її жалко, в мене вона для декору в моєму ландшафті. І ви знаєте, я от цьому році її взагалі обрізала, от раз обрізала на живцювання, другий раз обрізала на живцювання. І стоїть у мене оце таке, знаєте, стурпак, обростає, раз обріз, другий раз обростає. Я не хочу це бачити. Тому я вирішила зробити собі маточники, я їх потім висаджу на дачу, і на дачі в мене будуть там ці маточники, з яких я буду брати живці і вам вирощувати. Так що від мене, від гортензиманки сорт мінлива, ви отримаєте однозначно, хто хоче отримати. Я вам це гарантую. Значить, там все, що залишилися, такі саджанці, вони зараз доростуть, наростуть, і також я їх дам в групу на продаж. Стосовно того, що списків. Списків більше не буде. Це я вам однозначно говорю. Після цього, що було в липні місяці, я не видержу більше цього, я вам скажу чесно. Більше я ніяких списків вести не буду.
Ні, наперед я записувати не буду. Все, що буде до продажу, воно буде виставлене в групі "Клуб гортензиманів". Так що, хто не підписався на групу, ссылочка буде під цим відео. Автоматично заходьте, підписуйтеся на групу, і ви будете завжди знати, що є до продажу. Слідкуйте, поставте, щоб ця група вас дзенькала. В мене там не сильно вона загружена, ця група, щоб вона вам надоїдала. От, надоїдається, оця група може дзенькати вас часто, коли йде продаж. Коли продажу немає, там у нас спокійна група. От, так що, якщо ви хочете щось купити, то будьте первими і купуйте. Зараз буде тільки так. Тільки так. Ніяких списків. Ні на весну, ні на осінь, ні взагалі. Тому що після того, що було оце літом, моя психіка, вона не може справитися з цим, повірте мені. Я, звісно, дуже вдячна. Я просто, ну, от просто вам вдячна за те, що ви мені довіряєте, за те, що ви в мене на YouTube каналі, за те, що ставите лайки, за те, що ви в мене в групі. Ну я одна займаюся гортензіями. Мені взагалі ніхто нічого не допомагає. Мені тільки допомагають моя сім'я поливати все. Все остальне живцюю, пересаджую, все це я роблю сама. Наймати, як кажуть, людей я не буду. Бо мені тут уже рекомендували і людей наняти на упаковку, і людей наняти. І тут, коротше, тут уже мій бізнес розвивають, люди допомагають мені, як кажуть, порадами. Не треба мені ваші поради, любі мої. Це у мене хобі, розумієте? Це просто моє хобі. Я от собі його придумала і все. І як я його веду, це хобі, так воно в мене буде. І я не зможу однозначно всім дати свої саджанці. Або ви повинні їх чекати, або ви повинні бути більш якісь настойчиві, або ви повинні бути якісь хитріші. От я вам скажу, хто хитріший, той отримав. Розумієте? Включайте якусь логіку, включайте, ну я не знаю, що, ну, я вам кажу чесно, так як є. Хто хитріший, той отримав все, що він хотів. Той, кому треба один саженець, він чекає.
Ну, тому що у мені даже, я вам скажу, чисто ну, відверто, у мене є замовлення на опт. От просто, от мені можна взагалі не займатися в Україну, ну, продавати саджанці по одному, по три, по п'ять. Я просто можу живцювати і віддавати оптом. Мене оптом забирають. Що саме цікаве, на опт є така ж сама ціна, як і на поштучно. Ну, я ж гортензиманка, розумієте? Я для вас працюю, я працюю для аудиторії, я працюю для того, що ви від мене їх чекаєте. І я стараюся виконати, ну, всі ваші замовлення. Но тих, кого я обідала, може бути, якимсь своїм там попалися ви мені під мій поганий настрій, або там ще під щось. Ну, ви мене вже вибачте, будь ласка, я теж жива людина і маю свої емоції. І нервувати мені не можна взагалі, бо мені чоловік сказав, якщо ти будеш так нервувати, то я твій бізнес закрию, як і той. Той бізнес мені вся сім'я моя закрила, щоб я не нервувалася. Так я собі другий відкрила, розумієте? <laughs> Квіт цвіт, ну, я квітами займаюся. І він каже, що я тобі і це прикрию, якщо ти будеш так нервувати. Мені нервувати не можна взагалі. І чому я буває таке, що я вам пишу, що все, закінчилася продажа, тому що мені це запретила сім'я. Мені запретили нервувати, тому що те, що я отримувала приватні повідомлення на Вайбер, то ну, так теж не можна, розумієте? Якщо ви запланували собі, що ви в мене можете купити, і по якійсь причині я вам не відправила, то не треба на просторах інтернету мене поплюжити в себе на сторінці в Тіктокі. Тому що ви, наприклад, там запланували від мене отримати ту гортензію, і ви не запланували, бо ви займаєтеся квітами, ви точно так же розводите, ви торгуєте всіма квітами, які є на цій планеті, і ви запланували собі, що ви будете розводити мінливу і будете нею продавати наліво і направо, або там ще якісь сорти. І тут ви не отримали, і ви мене починаєте поплюжити, яка я погана, яка я взагалі на своїй приватній сторінці в Тіктокі. Я вас дуже прошу, я не запрошувала до себе і не тримаю. Ви можете купити ці квіти де угодно. Но писати мені гадості в приват, о, як кажуть, обливати мене брудом на своїх сторінках.
Це хай буде на вашій совісті. Розумієте? Тому що багато людей не отримали. Не отримали, тому що я просто не змогла вам це все. Ви знаєте, коли я отримала отаке велике ну, просто в огромне велике замовлення, от мені просто в Вайбер насипалося скільки повідомлень, що я спочатку вам ті ручки ставила, я ставила вам, ну, ви бачили, да, говорила, але потім я взагалі не можу справитися. Люди все одно пишуть, требують. Це просто, знаєте, якийсь такий, ну, я так не можу працювати, це хаос. Розумієте, це хаос. Тому я прекратила взагалі відправку, і я трохи заспокоїлася, як то кажуть. Я трошки, ну, зважила це все, розумієте. Я хочу зараз, ну, зробити так, щоб мені було комфортно це тут працювати, і вам було комфортно. Розумієте? Тому що, ну, так не можна. Ви розумієте, що от 100 смс-ок і всі требують, і всі хотять, і всі говорять, я вам писала, а я одна. Що мені робити? Звісно, що я погана. Ну, звісно, я погана, бо я вам не відповідаю, я вам не відправила, я вам говорю, я вам можу там уже і щось, і вибачте за слово, якесь погане, ну, то есть, ви попалися на мій такий, що я зла дуже, розумієте, я вам можу і відповісти там теж з якимсь перчинкою, розумієте? Так що, щоб цього не було, я хочу якось це все, щоб це дійсно було в кайф. Я від цього отримую велике задоволення. Це моє хобі, це моє, ну, я... І в мене трошки ціль друга стосовно гортензії. Чому я назвала свій канал Гортенземанка? Тому що я хочу про цю гортензію, ну, знати досконально все і ділитися своїм досвідом, вам розповідати, тому що на Україні українського контенту немає. Ми в українці, в нас повинно бути своє українське. І ви знаєте, від цими відправками, оцим всім, оцим спілкуванням, я взагалі за півмісяця, ну, дуже мало зробила відео того, яку я планувала зробити. А планувала я зробити дуже багато. У мене були там по плану, але я не могла нічого це зробити, тому що я пакую, <laughs> розмовляю, відповідаю і взагалі. Я розумію, що це мої проблеми. Вони вас взагалі не можуть касатися. От. Але якщо ви хочете отримувати від мене якусь ще корисну інформацію, от я буквально в групі на днях викинула відео, Стосовно жіночка молода, да, от, вона в паніки, що гортензія — це не її квітка, і взагалі я це відео подивилася, ну, в мене я в штопорі спочатку була. Я думала, що вже про гортензію, ну, знаю дуже багато, ну, фактично. І подивившись це відео, я зрозуміла, що у нас ще тільки, мабуть, 20% люди розуміють, що таке гортензія, і взагалі знають, що таке є квітка гортензія. Я так думаю, що ви іноді багато людей, це 70% ви її, може, бачили десь в Епіцентрі там, на 8 березня, коли її завозять, і все. Тому що, ну, я, от ви знаєте, так аналізую свій переулок, в якому я проживаю, да? То гортензія тільки в мене на переулку. І в моїх сусідів, яким я їм подарувала і висадила. Більше ні в кого її немає. Вони навіть поняття не мають, що таке гортензія. В них немає ніякої її, ні древовидної, ні волотистої, ні, тим паче крупнолисної. Уявляєте, переулок довгий, в них нічого немає вообще, ну, от, вообще. То, судячи по тому, по країні в общем, то про цю гортензію знають тільки 20% людей. Тобто на моєму YouTube-каналі 15 тисяч людей. Все. Що таке для країни 15 тисяч? Скільки це відсотків? Так що і цим відео, це таке відео, знаєте, от, інформативне, що я трошки хочу якось це все наладити, щоб все це було по-другому. І також у мене є дуже багато клієнтів, які хочуть великі квіти, великі горшки. От вони не хочуть гратися з малючками, з малесенькими, там, П9 горщиками, навіть з літровими. У мене є дуже багато клієнтів, які, наприклад, хочуть купити в мене 5 літрів, висадити зразу собі і кайфувати. Для цього треба час. Для цього треба рослини, щоб вони росли. Я над цим працюю. І я хочу, щоб такі рослини в мене були. Тому усе продавати в П9 горщиках я не буду. Я буду залишати ті сорти, які я хочу, вони будуть залишатися на дорощування, щоб вони були вже більш великі саджанці, квітучі. От, наприклад, у мене зараз кожного дня люди хочуть на подарунок гортензію. В мене її немає, бо тому що я, ну, все, в мене, ну, нема. Ну, я вже навіть і свої маточники вам повиставляла в групу. Я вже просто, ну, розумієте, да? Знаєте, кажуть, під чисту.
Чисту. То тепер, щоб мені воно це, ну, щось його виростити, повірте мені, гортензія росте 2 роки. Саджанці повинні бути в цьому році, в П9, на слідуючий рік вони повинні висадитися мінімум в 3 літри, вироститися, щоб був гарний кущик на осінь. 2 роки. А 3 роки це то, що в цьому році були такі гарні кущі в 5-літрових горшках, то це 3 роки їм. Це вони в мене 3 роки, розумієте? От. А так їм уже років по 5. І коли говорять там, наприклад, що гортензія там дорожча там, чи ще щось, я зараз тут вам відео, не відео, а фотографії в мене, мабуть, тут є. Я зараз вам буду вставляти фотографії і показувати. Я зайшла в Епіцентр і подивилася, там є цвіточний такий відділ. І я туди зайшла і подивилася, по чому там букети. І от дивіться, я вам зараз показую ціна букетів. Більше 1000 гривнів. 1200, 1100, 1000 там, ну, більше 1000 гривнів. Просто букет. От ви приходите, купили зрізочний букет, принесли в ресторан, чи там принесли додому, подарували. І цей букет засох у вас через день. Тому що ви не знаєте, що йому туди лити, щоб він у вас стояв. То коли говорять, що гортензія в 5-літровому горщику, де 7-5 величезних квіток, коштує 1000 гривень, некоторі мені пишуть, що я не сповна розумом. Знаєте, то ця гортензія, її можна просто любуватися нею півроку. Її можна потім посадити в землю, якщо у вас є куди садити. Якщо у вас нема куди садити, ви можете вирощувати її в горщику. На балконі можете вирощувати в горщику. Якщо у вас балкон нормальний такий, не сильно жарко, там вона прекрасно буде у вас з ранньої весни до пізньої осені жити. Так що це я говорю тим людям, які взагалі, я іноді говорю про таких людей, ви наче з другої планети. Розумієте? Вникайте трошки, будь ласка. Ну от. І гортензія, щоб виростити кущ, який квітне, її треба вирощувати 2 роки. То це буде маленький кущик. А 3 роки це буде вже трошки більший кущик. Це такий приблизно, як за 1000 гривень, отей кущ, 3 роки вирощування.
Я розумію, що тут можуть сказати зараз, що, ну, це різні порівняння. Для мене це порівняння однакові по ціні. Однакові. Ви купуєте рослину без різниці, це зрізаний букет чи це в горщику букет. Тільки різниця в тому, що той ви викинете, а той ви будете, може, вирощувати 50 років. Бо тому що гортензія, вона росте на одному місці більше 50 років. Ви можете дітям її залишити, і внукам, і правнукам, розумієте? От. А той букет ви просто викинете в мусорний бак. Так що, от теж я відповіла на некоторі питання, коли мені задають приват. Стосовно ціни. Стосовно ціни. Я вкладаю душу в кожну квітку. Я в неї тако, знаєте, тако беру і так її кожного, коли вона мене починає вегетувати, малесенька отака, я в неї отак вкладаю свою душу і вирощую. І потім вона їде до вас. І ви повинні точно так же в неї вкладувати емоції позитивні в неї, щоб вона у вас росла. Якщо ви не будете цього робити, гортензія – це дуже примхлива рослина. Вона не любить неповаги до себе. Вам треба отак нагнутися до неї раз вранці, другий раз вечором. А якщо 40 градусів, то ви і в обіду так до неї повинні нагнутися і її полити. Можете поставити капельний полив. Вам буде це проще. Ну, це так, уже, знаєте, емоціонально, але я трошки поміняю процес свій роботи. Ви його побачите. Я вам просто накидала тут свої плани, що у мене є ще дача, і ми тут совіщалися сімейно. Вони мені сказали, що я можу забрати практично на дачі там половину землі під гортензію. Чоловік сказав мені, що я тобі зроблю все, що ти хочеш, навіси там, все пороблю. Парник у мене вже один є під живці, і другий. І, коротше, ми там, він мені сказав, що він мені допоможе. Так що я планую розширити цей трошечки Своє хобі, розширити хочу трошки. Але не так, що просто буде, знаєте, там, ну просто буде дуже-дуже там просто багато. Ще раз говорю, що це хобі. І таким чином, хто ще не має мого Тіктока, будь ласка, ссылочка буде під цим відео. Інстаграм, Телеграм у мене там каталог. Чисто я формую собі каталог, живий мій каталог. От, щоб не з інтернету брати фотографії, а чисто мої. От, я його доповнюю, туди доповнюю. Замовлення в Телеграмі взагалі немає, група там чисто канал для інформативний, він все. От. В основному на все спілкування це Viber, група Viber. От, так що всі ссылочки під цим відео. І чекайте моїх слідуючих таких анонсів. Я вам трошки згодом ще щось скажу. Буду тримати інтригу, от, але от так от будемо з вами співпрацювати. Я вас дуже всіх люблю, бо ви гортензимани, ви мої, ви мені, як кажуть, допомагаєте на YouTube каналі, ставите лайки, пишете коментарі, ділитеся моїм відео. Вже є у мене спонсори, я вам просто дуже вдячна, просто ну, от вдячна, просто вдячна. От. І, кстати, стосовно спонсорів. Іменно хто у мене спонсори, там будуть відео більш цікаві. В плані того, там буде така інформація, яку я не буду подавати на просторі інтернету в великій кількості. От. Но там буде цікава інформація, такої інформації, якої взагалі практично немає на просторах інтернету. От. Це, знаєте, така, знаєте, ото ізюмінка така, знаєте, от, наприклад, є рослина, про неї розповіли все, а саме головне про неї не сказали. Так от, іменно для спонсорів, хто став моїм спонсором, для них будуть доступні ці відео. Так що, хто хоче більш знати більшу інформацію про гортензії, будь ласочка, там ціна менша, ніж чашечка кави в місяць. От. Так що отак. Всіх вас люблю, обнімаю. Дякую, що ви додивилися це довгеньке відео до кінця. Чекайте від мене цікавих новин і всіх вас люблю і обнімаю.